Найпопулярніша сонячна електростанція в нашій компанії. Сонячна електростанція під зелений тариф тридцять кіловат по інвертору, тридцять сім кіловат сонячного поля. Як формується її ціна і з чого вона складається? Лонгі, Solar, панельки шістсот п'ятнадцять, шістдесят штук. По дев'яносто вісім доларів це п'ять тисяч вісімсот вісімдесят доларів. Інвертор Huawei на тридцять кіловат, він зараз дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Конструкція. Будемо ставити в основному на конструкціях, бо тридцять кіловат мало кого на дах виходить. дві тисячі п'ятсот двадцять доларів матеріал конструкції. двісті метрів треба сонячного кабелю, це двісті шістдесят доларів. Е, захисна автоматика двісті доларів, витрат матеріалу, там всякі конектори, наконечнички, стяжечки, щоб все красиво було, сто двадцять доларів. Силовий кабель, щоб підключити інвертор до щитової, п'ятдесят метрів по сто п'ятдесят доларів. Е, відсікач треба обов'язково спеціально поставити, він в районі двісті доларів. дві тисячі сто доларів буде монтаж, налаштування, оформлення зеленого тарифу, якщо ми на себе беремо, а ми зазвичай це беремо сто п'ятдесят, ну і доставочка, якщо це біля Львова, п'ятдесят доларів. В сумі виходить чотирнадцять тисяч сто вісімдесят доларів. Під ключ. Єдине, що за вами ще треба буде оплатити двонаправлений лічильник і щоб у вас була потужність. Е, якщо у вас немає тридцять кіловат і вам потрібно збільшувати, то треба на це ще закласти приблизно дві з половиною тисячі доларів. Отже, ми будемо мати весь проект під ключ шістнадцять тисяч сімсот доларів. Це якщо з потужністю, з лічильником, зі всім. Якщо у вас потужність є і тільки оплатити лічильник, він зараз коштує тринадцять тисяч гривень, то чотирнадцять з половиною тисяч доларів. Ми вам зробимо, ви нам тільки дасте копії документиків і виберете нас як підрядника. Будемо раді вам допомогти.